Друзі, тільки зараз можу записати це відео, бо цілий день був в дорозі з гуманітарною місією. Сьогодні сталася дуже страшна трагедія. В тимчасово окупованому Бердянську було вбито двох українських дітей – Микиту Ханганова та Тіграна Аганісяна. Хлопці героїчно прийняли бій та змогли вбити двох окупантів. До цього українця вірменського походження Тіграна Аганісяна було незаконно затримано, хлопця катували електричним струмом. Щиро висловлюю свої співчуття рідним та близьким хлопців. Вони справжні герої та золоте покоління української незалежності. Асоціація молодих переселенців України, над створенням якої ми зараз працюємо, буде працювати не тільки з внутрішньо переміщеними особами з числа молоді, а і з молодими українцями та дітьми, які перебувають на тимчасово окупованих територіях та на території країни-агресора. Закликаємо всі громадські організації долучитися до цієї діяльності, а омбудсмена Дмитра Лубінця та міністерку з питань реінтеграції з тимчасово окупованих територій Ірину Верещук нас підтримати. Також завтра буде створена петиція з приводу присвоєння цим хлопцям звання Героя України. Теж просимо всіх підтримати. І хочу звернутися до батьків, які зараз залишаються на тимчасово окупованій території з дітьми. Будь ласка, виїжджайте, відправляйте сюди своїх дітей, бо вони дійсно потрібні Україні.